На тлі того, що Сполучені Штати нам відключають доступ до розвідувальних даних, до супутникових знімків, зокрема, і так далі, з'являється повідомлення в британській пресі про те, що Велика Британія продовжить надавати Україні розвіддані після зупинки передачі таких даних з боку США. Пише про це The Guardian, зокрема, газета, і джерела The Guardian в британському уряді повідомляють про те, що дійсно в Великій Британії ну немає таких можливостей, як у США, деталізовано, всебічно от, здобувати, зокрема, із космічних засобів, із супутників, такі от якісні дані розвідувальні. Ці дані не такі ефективні, як можливості США, не такого масштабу і не можуть повністю компенсувати втрату від доступу до американських джерел, але вони все одно нададуть Україні змогу підтримувати систему раннього попередження про напади і певною мірою допомагатимуть завдавати удари і вглиб території Росії. Також міністр оборони Франції Лекорню публічно заявляв напередодні про те, що і Франція продовжить надавати Україні розвідувальну інформацію.